Доброго дня, мої дорогі колеги, дуже рада вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж треба постити в Telegram і що таке постити, щоб воно дійсно зачіпало вашу аудиторію. Адже є така відома якби істина, що все, що зачіпає або дає людям впізнати себе, цей контент і відгукується найбільше. Я зазвичай дуже часто говорю про унікальність контенту, про те, що він повинен бути різноманітних форматів, але сьогодні я хочу поговорити про іншу, інші формати контенту. А саме, я для вас підготувала величезний такий списочок, який також опублікую після прямого ефіру. І я хочу поговорити про те, які, власне, за тематиками типи контенту можуть бути у вашому Telegram-каналі. І коли я кажу, що якщо ви будете постити контент регулярно, коли я кажу, що якщо ви його будете робити різним по форматах, тобто гнучким по форматах, і ви будете додавати свій цінний досвід, не просто Вікіпедії, у вас все вийде. Але ще потрібно міксувати різні тематики контенту. І почнемо ми із тематики освітньої. В освітній контент дуже часто заходять моменти типу як туторіали, як це зробити швидко, або як це зробити ефективніше. Наприклад, практичні поради, як полегшити життя, там, виконуючи якусь практичну дію. Тобто оце входить в освітній контент. Далі інтерактивний контент. І тут важливий момент, щоби це були не просто опитування, а підведення до чогось. Наприклад, ви опитуєте, опитуєте, і ще такий момент, не потрібно давати одразу дуже багато е, опитувань, тому що так само, як і відеовіконечка, так само і опитування, коли вони йдуть один за одним, це дуже неестетично виглядає в самому каналі. Такого робити не треба. Опитування, потім текстовий допис, потім відео. А п'ять опитувань один за одним не потрібно, але якщо все ж таки є потреба зробити кілька опитувань, ну прям дуже-дуже, то ви просто зробіть графіку опитування і всі питання в коментарях. І вже в коментарях робіть собі своїх п'ять запитань. Але ось так в самій стрічці робити п'ять опитувань – це не дуже гарна стратегія. Е, так от, коли ви робите опитування, тут потрібно врахувати і відповідь «це не моя тема» або «це мене не цікавить». Е, найчастіше ми, помилка, ми робимо опитування і ми думаємо, що ми прорахували всі варіанти відповідей. Насправді ж, ми можемо і навіть і не подумати про варіанти відповіді, які хочуть сказати наші підписники. Тому завжди рекомендую лишати ще такий варіант відповіді, як напишіть свій варіант в коментарях. Це також дуже добре. Далі стосовно питань. Не варто ставити питання типу, хто ви в мене в каналі, там вчителі, там методисти, просто блогери і так далі. Якщо ви вже хочете запитати свою аудиторію, запитайте їх більш конкретно, вчителі, які хочуть, вчителі, які мають на меті і так далі. Тобто не узагальнюйте, більш конкретизуйте в опитуваннях, і тоді ви будете бачити реально зворотній зв'язок.
Ще такий момент. Чому опитування, а не просто к'ю ей сесії? Тому що е, колеги, вони зазвичай в Telegram-каналах, вони приходять вечорами, найбільша активність в Telegram-каналах ввечері і вранці. І ввечері, коли у вас дивляться, ну хто хоче писати вам довгі запитання, хто хоче писати вам довгі відповіді? Ніхто. Тобто майте на увазі, що коли ви просите в колег, напиши мені там е, розгорнуту відповідь, як ти це бачиш, або про свій досвід, ну, вам напише дуже мало. А якщо ви напишете, чи потрапляли ви в таку ситуацію, так, було схоже, ні, не було, і допишете, і поділіться свої, своєю ситуацією в коментарях. Е, або напишете швиденько чи коротко поділіться. Оце буде більш ефективно. Далі, стосовно контенту, це ексклюзивний контент. Діліться унікальними моментами свого професійного життя. Я тут дуже рідко показую особисте життя, ну і особливо дітей, ну прям дуже рідко. Але в кожного оці межі вони свої. Наприклад, от дехто показує дуже багато особистого життя, я навпаки показую більш професійне життя, тому що я позиціоную себе як професіонал, а не просто як лайфстайл-блогер. І, власне, через це я так мало показую там дітей, домашнє життя і так далі. Але в кожного ці межі свої. До чого я веду? У вашому Telegram-каналі, якщо у вас чисто такий професійний канал, це не означає, що там не повинно бути гумору, не повинно бути якихось цікавих, смішних ситуацій з вашого життя, або просто е, побутових ситуацій, в яких люди згадають себе. Найбільше реакцій, коли ви торкаєтесь до болей людей і коли ви е, можете е, створити, тобто у вас є ситуація, яка трапляється майже із кожним, кожною другою людиною. От тоді вам в каналі будуть ну, класно прям реагувати. Е, візуальний кон- контент. Що сюди входить? Це інфографіка, причому інфографіка, якщо ви її робите, робіть її правильно. Я от зараз вам продемонструю приклад інфографіки, яка створена досить гарно, щоб просто ви мали на увазі, що таке інфографіка, а що таке просто графіка каналу. Так, одну секунду. Ось це інфографіка. Ось це графіка каналу. Так, зараз одну секунду. Наприклад, ось це. І у вас в графіці каналу є назва вашого каналу, рубрика вашого каналу, ну і, е, наприклад, в нашому випадку це назва е, прямого ефіру і коли дата. Тобто ці речі повинно розрізняти. І якщо ви робите, наприклад, інфографіку, зверніть увагу на кольори шрифти, зверніть увагу ось тут на кольори шрифти, і я думаю, ви зрозуміли, що все повинно бути в одному єдиному стилі.
Тобто не сьогодні коричневе, а завтра червоне, а все в одному єдиному стилі. І ще дуже класно, якщо у вас буде такий момент, як кросплатформеність з іншими соціальними мережами, і тоді у вас однаковий стиль в Інстаграмі, наприклад, в Telegram і так далі. У вас кругом буде однаковий стиль ведення ваших соціальних мереж. Ідемо далі, і це контент за запитом. Дуже класно іде рубрика «Запитай мене», але вона дуже класно іде, коли ви дійсно відповідаєте і коли колеги знають, що вони отримують відповідь. Найдоцільніше, коли ваші підписники отримують відповідь у відеовіконечках. Чому? Не всі хочуть багато читати, дуже часто зараз в Telegram хочуть швиденько щось прослухати, щось подивитись таке цікавесеньке. І оцей стереотип, що Telegram тільки для читання, там лонгріди, ну він же пройшов. В Telegram цінується гнучкість форматів, різні формати. Тому от відповіді у відеовіконечках, от з мого досвіду, найкра... найкраще заходять аудиторії. Звичайно, тут треба відштовхуватись від своєї аудиторії і дивитись на свою аудиторію. І новинний контент. Всі ви знаєте, що яка б ніша у вас не була, в нас є певні новини. І не просто опублікувати новину, я ж вам вже багато разів говорила, що не Вікіпедія і не O L X повинні бути в нашому каналі. Не просто опублікувати новину, а реально написати ваше ставлення до цієї новини або ваше бачення цієї новини і так далі. Тому що просто новина як новина нікому не цікава. Цю новину можна почитати в будь-якому місці. Тепер стосовно планування контенту. Я вам зараз покажу, як це роблю я і як це роблять колеги в мене на супроводі Telegram-каналів, і покажу, чому це ефективно. Значить, всім колегам на супроводі своїх Telegram-каналів я даю ось такий планер. Причому тут не просто так є пріоритет місяця і акцент тижня, тому що ми повинні розуміти, куди ми рухаємося із нашим Telegram-каналом, до чого це все йде, куди ми будемо йти. Далі в нас є по днях тижня різні типи контенту. І коли я вам говорила, що я зазвичай багато розповідаю про різноманіття типів контенту, сьогодні я взяла тему про формати контенту, типу, щоб розуміти, що можуть бути і відеоконтент переважно у вашому Telegram-каналі, аби він був різноманітний. Так от, ось тут ви бачите по днях тижня різний контент, це зовсім не означає, що треба все-все заповнити. Це означає, щоб ви бачили, що от якщо у вас в понеділок були текстові пости, то вже у вівторок ви виберіть щось інше. І в середу знову можна текстові дописи, щоб бачити загальну структуру і щоб у вас не було тексти, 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 там п'ять днів підряд або графіка п'ять днів підряд. І зрозуміло ж, ось тут нотатник, якщо у вас раптом виникають класні ідейки, ви хочете записати. І ось тут ідейки від мене, що ж таке цікавеньке можна опублікувати в Telegram-каналах.
Ось такий планер, і цей реально крутий планер. А, далі, незалежно від того, який от інструмент ви виберете, який для вас буде класний, його потрібно не просто вибрати, а ось так закріпити і закріпити, щоб його завжди було видно. Ось таким чином, наприклад, так як в мене. Тому що чим швидше ви до нього дійдете, це в мене планер для блогера, але я зараз відкрию свій планер. Ось, бачите, я відкриваю. Чим швидше коротший шлях до нього, тим швидше ви в нього щось запишете. Звичайно, це рутина, і тут потрібно, звичайно ж, практикувати і реально записувати в нього свої думки, свої ідеї і взагалі план. Тому що якщо його просто мати, але в ньому не працювати, ну, зрозуміло, що тут користі буде мало. Далі, коли ви вибираєте формати контенту, зважайте на те, що вам в даний момент найкраще, найлегше виходить. Тобто, можна, звичайно, собі поставити таку суперпланку і там, от я там буду десять типів контенту в тиждень, але ви просто втомитесь і подумаєте, та нащо воно мені, та нічого робити не хочу. Тобто спочатку робимо те, що нам найбільш подобається, вводимо це в звичку, в рутину, а потім розширюємо межі і робимо нові для вас формати. Оце просто найкраща стратегія, яка тільки може бути. Спочатку звикаємо до того, що нам подобається, ведемо регулярно, а потім розширюємо поступово. І стосовно нових форматів, не бійтесь їх вводити. Я маю на увазі це боти, які можна використати з реакціями, боти різні з опитуваннями і онлайн-зустрічі через Telegram-канал. Як ви бачите, ось ці онлайн-зустрічі потім можна завантажити на YouTube і мати контент для YouTube каналу. Можна також завантажити собі в Telegram-канал. До речі, прямі ефіри можна зберегти, і вони зберігаються в нас в бібліотеці каналу. Є також така можливість. Тому це класний інструмент. Також хочу сказати про сторіс. Якщо ви ведете канал або плануєте вести, не нехтуйте цим чудовим засобом, як сторіс. От я вам зараз до прикладу покажу перегляди сторіс от в одному з каналів. Оце в нас публікація. От візьмемо, наприклад. До речі, зверніть увагу кількість, і ось тут ви бачите покликання, воно є активне, і за цим покликанням можна перейти. Тому не нехтуйте. Також от дивіться, зараз в нас іде трансляція, ви бачите ось такий значок. І всі, хто має мій канал, вони всі також бачать ось такий значок. Я впевнена, що скоро це стане мейнстрімом, тому практикуйтесь вже зараз проводити прямі ефіри, пробуйте нове, не бійтесь, і у вас обов'язково все вийде. Я завершила все, що я хотіла сказати про контент. По контенту ще хочу кілька таких слів від себе додати.
Звичайно, ми розуміємо, що ми хочемо вести Telegram в задоволення, ми хочемо його вести там так, як нам подобається, по настрою. Але відверто вам скажу, що це все праця. І вести Telegram-канали не так легко, як от нам нав'язують міф, там робота в легкості, все в легкості. Це також праця, яка повинна бути спланована, організована, дисциплінована, і це все також робота. Тобто виділити дві-три години в тиждень, запланувати контент, трішечки почати робити цей контент і потім поступово завершувати роботу над контентом протягом тижня. Отака найкраща стратегія. Я зазвичай в суботу сідаю і просто заповнюю свій контент-план. Причому у мене є пріоритет місяця і акценти тижня. І я розумію, що от цей тиждень ми говоримо про такі речі, наступний тиждень ми будемо говорити про, наприклад, іншу там тематику. І оце найкращий такий е, модель. Якщо ви будете от щоранку прокидатись і думати, боже, що ж мені запостити в той Telegram-канал, і ви не будете мати чіткої мети, чіткого бачення, куди йде ваш канал, куди йдете ви, ну, навряд чи у вас буде результат. Це, знаєте, як корабель, який не має маршруту, не знає, куди пливе. Тому тут реально треба розуміти, куди йде ваш канал, що ви хочете. І на початку, коли ви починаєте вести свої Telegram-канали, ваша основна мета – це лояльність аудиторії, збільшення аудиторії, крос-платформеність вашого Telegram-каналу, щоб з інших соцмереж приходили у ваш Telegram-канал, і збір бази. Надіюся, вас не дуже налякала. Якщо є запитання, вмикайте мікрофончик, всі можуть говорити. Я вже всім вимкнула мікрофончик, поспілкуємось.
Я хочу запитати, що ви маєте на увазі про збір даних? Що, що, що це таке?
Е, е, збір даних.
Угу.
От я зараз вам скажу, зовсім недавно я проводила опитування в себе в Telegram-каналі про вчителів, е, чи є в моєму каналі вчителі-методисти, вчителі інформатики і просто вчителі початкових класів. Це я для себе збираю, щоби розуміти, що в мене в каналі, наприклад, дев'яносто відсотків колег, які пройшли опитування, це не всіх колег, це ті, які пройшли опитування, це вчителі інформатики, п'ять відсотків методисти і п'ять вчителі початкових класів. Оце мається на увазі, щоб ну, я ж приблизно знаю, яка в мене аудиторія в каналі, але я точно не знаю. І оці опитування, вони допомагають краще розуміти, хто у вашому Telegram-каналі, які їхні цілі, що вони хочуть. Наприклад, також десь місяць тому я проводила опитування, чи хочете ви розвивати свій власний бренд і займатися своєю власною справою, і якщо хочете, що вас зупиняє. І прописала там страхи. Наприклад, не, не знаю технічні моменти, не розумію там, як просуватись в соцмережах. І для себе я розуміла, що більшість людей, які відповіли на опитування, вони реально не знають технічних моментів, хоча технічні моменти – це не так важко. От технічні моменти, їх можна вивчити.
Приділити трішечки більше часу і вивчити. Оце мається на увазі під збором даних.
Зрозуміла, дякую.
Будь ласка. Збір даних для розуміння своєї аудиторії та потреб аудиторії. І, звичайно ж, це все комплексний підхід. Тут повинен бути і ваш Telegram-аккаунт гарно оформлений, тобто канал доданий, опис доданий, покликання додане. Так само і ваш аккаунт особистий також він повинен бути гарно оформлений. Тобто це такі дрібнички, як нам здається, але в комплексі вони формують ось це таке єдине враження про нас, як про експерта, як про блогера, який хоче розвивати свій особистий бренд. І ви знаєте, що от колеги, які заходять на Інстаграм, вони от бачать вашу сторіночку, і вони можуть просто побачити вашу сторіночку, там п'ять секунд погортати стрічку і подивитись, чи ну, підходите ви їм, чи не підходите. Так само і з Telegram. Якщо е, я бачу просто дуже багато класних колег, дуже багато класних колег, які шикарні спеціалісти, але в них нема порядку в Telegram-каналі, вже мінус якийсь відсоток людей. Або я бачу дуже класних е, колег, але в них не організовано. Ну, тут про порядок це одне, але не про, про неорганізованість, коли в них то одне, то друге, то третє, і вони вже самі не знають, з чого вони експерт, тому що в них у вчителів така тема є дуже часто, тому що вчителі, вони дуже розумні люди. І от у вчителів, власне, така тема дуже часто буває. Коли занадто багато всього, і ти не можеш сфокусуватися, що ти будеш розповідати. І колеги, які заходять у ваш Telegram-канал, вони також бачать, ага, тут розповідала, наприклад, про сайти, тут уже розповідає про Інстаграм, а тут вже про Ютуб розповідає, то про що це експерт. Такий теж момент може бути. Загалом це, ну, дуже такий комплексний підхід, і треба прям підійти до свого розвитку своїх соцмереж, свого бренду, як до свого, своєї власної справи, свого справи такої, яка повинна бути в комплексі у всіх соцмережах. Так, можливо, є ще запитання? Давайте будемо активними. Давайте просто, от які у вас є запитання взагалі по Telegram. У вас у всіх увімкнений мікрофончик, ви можете говорити.
Ну, я, я ще запитаю. Це я розумію, що ви на це питання не зможете ем, зразу відповісти. Мене цікавить боти оці е, в Telegram-каналі, як їх створити. І, ну, я дивилась, ролики, де розповідається про це, але поки що не користуюсь. Ну, от, декілька слів про свого бота розкажіть, будь ласка.
Е, я вам зараз просто покажу інстаграм е, дівчинки, яка займається ботами. Ось її інстаграм. От вона круто займається ботами. Якщо показати вам свій бот, без проблем. Е, у мене є два бота, один для вчителів і один для блогерів. Я покажу для блогерів. Він має ось таке меню. От, власне, тут консультація, розклад курсів. Одразу ви бачите активні кнопочки. Фактично, це бот-візитка, в якому зібрані всі-всі-всі мої послуги. Все, що можна подивитися безкоштовно. Курси, які можна придбати в записі. Ось, наприклад, повернутися в головне меню. От, наприклад, послуга, там, супровід Telegram-каналів. І от як іде це місце, як забронь... як іде ця послуга, як забронювати і так далі. Якщо говорити про саме боти, ну, тобто такі легенькі боти, які полегшують роботу в Telegram-каналах, які допомагають легко вести Telegram-канали, в рази легше, це можна показати ось на такому прикладі. Зараз я покажу. Це, до речі, в мене є курс Telegram для власного проєкту, де дуже багато розповідається від нуля і до вже такого досить серйозного е, рівня. Ось про боти та автоматизацію процесів, але я хотіла не це показати. Так, одну секундочку. Ось тут є різні типи ботів для опитувань і боти для реакцій. Це прості боти, які можна використати просто в Telegram-каналі. Вони прості, і це просто боти для полегшення, щоб вести легше Telegram-канал. Якщо реально треба вести прямо через візитівку, то це до Інни, Інна з усім допоможе. У мене є два таких бота, тому що спочатку був один, і для мене це було дуже погано, коли він був один, тому що в мене дуже багато всього. От, власне, для вчителів бот, так? І для блогерів окремий бот. І кожен з цих ботів закріплений у мене ось тут в Telegram-каналі, бачите? Бот-помічник. Тобто кожен може подивитись мої послуги, що в мене є в Telegram-каналі. І аналогічно ось тут, тут вже зовсім інший бот. Пані Людмила, розкажіть, який у вас Telegram-канал?
А, у мене мій Telegram-канал називається «Практичний психолог з є-портфелем», з електронним портфелем.
Чудово! Чудово! Ну, психологічні канали, от, ну прям дуже-дуже. Практичний психолог. От, а давайте ви зараз покажете свій канал. От я навіть просто безкоштовно вам скажу рекомендації, наприклад, що би я бачила, як покращити, щоб він швидше розвивався.
Як ви на це дивитесь? Треба просто мені в особисті написати, скинути покликання на ваш канал. Тим більше його можуть побачити інші колеги, приєднатись до вас.
Е, А скажіть, будь ласка, чи можна будь-кому показати вам свій Telegram-канал? Добрий день.
Добрий день, у мене є просто послуга аудит каналів. От недавно Інна, а Іні я робила аудит каналу. Прям для подруги було це зробити досить важко. Але просто от зараз, якщо ви зараз покажете, можна і я вам скажу, що би тут можна було би покращити.
Ага.
Скиньте в особисті свій канал,
М, Так, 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 так. Чекайте, чекайте, як це зробити? М,
зайти в канал, скопіювати покликання, знайти мене, відправити мені. Так, пані Людмилочка, поки Оксана шукає, я хотіла б вам сказати по вашому практичній психології.
Добренько.
Дуже класно, якщо у вас будуть там, ну, прям такі, знаєте, експертні дописи. Я так розумію, практичний психолог – це в закладах освіти, так? Так, пані Людмилочка, мабуть, не чує нас. То вам буде добре показувати...
Я, я вас чую, а ви мене не чуєте, бо я вже шукаю покликання і зараз спробую це зробити.
Ага. Давай.
Ну, в мене практичний матеріал, тобто я даю е, тільки...
О, це дуже чудово. Ну, це прям...
Угу.
У мене, до речі, це ж відео буде на YouTube-каналі.
Копіювала і зараз скину, спробую скинути.
Добре. У мене це відео буде на YouTube-каналі, тому в мене там майже вже шість тисяч підписників. Тому е, ті колеги, які е, будуть дивитись, вони зможуть переглянути і приєднатись до вас у канал. Так. Хто скине, то вже кажіть, тому що мені ж треба буде ще знайти. Так. Ну, поки що нікого не побачила, щоб хтось скинув. Е, що хочу сказати, помилки
На жаль, не змогла я скинути, мушу бігти на урок. Дуже дякую вам за змістовну зустріч.
можете скинути потім.
Було дуже цікаво.
Будь ласка, можете скинути потім в особисті просто.
Дякую вам, дякую за зустріч. Приємно. Було дуже приємно познайомитися.
Дякую, до побачення. У мене, до речі, також консультація через три хвилини. Але я зараз напишу, що я запізнюсь, тому що в мене зараз іде курс Канва для блогера-експерта. Тому, якщо ви блогери-експерти, ми якраз там розглядаємо тему гайдів. Ми робимо гайди для блогерів, і я там ще розповідаю, як їх просувати, як краще про них розповідати, що, як їх взагалі робити так, щоб вони були класними, крутими. От пані Ірина Сьогодні пані Оксана то на курсі, а пані Ірина сьогодні в супроводі отримала ці уроки. Тож, думаю, дівчаткам дуже сподобались уроки.
Так, дякую. Ще не все передивилася, буду щас за, ну, зараз після нашої зустрічі передивлятися.
Тому що мої уроки нереально просто дивитись. Їх треба дивитись і зразу робити. От тоді реально, а по-іншому нереально. Так, ну що ви, пані Людмилочка? Наш практичний психолог Людмила. Чекаємо ваше покликання.
Я не можу знайти ваше особ... ну, особисте, куди скинути, тому я не можу надіслати.
Зайдіть в канал, зайдіть в канал.
Я його скопіювала, але не можу надіслати.
Добре, добре, добре. Зайдіть, зайдіть в канал.
Не знаю куди, так.
От, бачите, дивіться на екранчик, експерт-блогер, твій інфопродукт. І тут є кнопочка для співпраці. Отак, нажимаєте на неї і зразу потрапите на мене.
Ну, поки що не, ви... не вийшло, але намагаюся.
Ну, пробуйте. Давайте ще одненьку хвилинку зачекаємо. І тоді вже будемо прощатись. Можливо, є інші запитання. Як вам взагалі отакі прямі ефіри? Прошу визна... вибачення. Алло? Е, Марина, я тобі перезвоню через десять хвилин, добре? У мене ефір, вибач, я тобі перезвоню через десять хвилин. Прошу вибачення. Ну що ви, пані Людмила, знайшли? Так, окей. Е, давайте, дорогі колеги, просто скажете у двох словах, як вам наші прямі ефіри, чи подобаються вам наші прямі ефіри. І всі мовчать. О, тоді е, канал пані Людмили розберемо на наступному прямому ефірі, поговоримо про цей канал, як його удосконалити. Е, я вам бажаю, дорогі колеги, гарного вечора, розвивайте свою власну справу, будьте активними, креативними і дуже-дуже-дуже дякую вам, що приєднуєтесь на прямі ефіри. Запис ефіру традиційно опублікую в нашому каналі і в